Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 67-річну жінку поранило в Малій Токмачці. Під час ворожого обстрілу вона була у дворі власного будинку. У пенсіонерки осколкове поранення руки та контузія. Рятувальники надали першу допомогу та доправили її до лікарні. Загалом минулої доби росіяни обстріляли Запорізьку область більше 300 разів, зруйнували 6 будівель. Підпільне виробництво металопродукції організував заступник керівника однієї з колоній Запорізької області. Підписав договір з підприємцем з Дніпра, який постачав сировину. З нею ув'язнені робили, зокрема, труби, муфти та гайки. За роботу нічого не отримували. А ось працівник колонії за більше ніж рік роботи схеми отримав щонайменше 300 тисяч гривень. Тепер до 6 років він може провести в одній камері зі своїми колишніми підопічними. Запоріжжя готове до опалювального сезону на 89%. Котельні та теплові пункти обладнують генераторами, аби вони могли працювати під час відключень світла. І це попри те, що запоріжці заборгували міським тепловим мережам 1,5 мільярди гривень. Труднощів додає і дефіцит кадрів. 100 працівників мобілізувались, а ще 150 не виходять на роботу, бо ховаються від ТЦК. Гучні будівельні роботи тривають в Южному мікрорайоні. Там зводять підземну школу. Підрядники працюють і вдень, і вночі. В обласній військовій адміністрації просять жителів навколишніх будинків ставитись до тимчасових незручностей з розумінням. Документи репресивних органів, партизанських та судово-земельних комісій і записи радців 30-х та 40-х років минулого століття почали оцифровувати у Державному архіві Запорізької області. Обладнання для роботи надала одна з американських корпорацій. Перше засідання Ради безбар'єрності пройшло у Запоріжжі. Посадовці, депутати та активні містяни обговорювали, як зробити Запоріжжя доступнішим, зокрема для людей з інвалідністю. Незабаром Рада має провести моніторинг і визначити, над чим треба працювати, аби місто було комфортнішим. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.